Святий вечір – одне з найурочистіших свят. Вечір перед Різдвом зустрічають у родинному колі. Традиційно готують дванадцять пісних страв і обов'язково кутю.
Ну, кутя зазвичай і риба. В основному такі блюда, не мясные.
дванадцять страв будуть?
Ну, дванадцять може не набереться, але так стараємося.
Мы, наверное, не придерживаемся всех правил, которые нужны, потому что мы не выдерживали пост. И у нас не, не постные, конечно, справы. И, честно говоря, мы просто накупили пирогов.
Кутя обов'язково. Ну, а головне всі разом. Бабуся, дідусь і ми.
Вітати з Різдвом цього вечора не прийнято, завжди кажуть з наступаючим. Однак щирість сьогоднішніх привітань нічим не відрізняється від різдвяних колядок.
Мира все хотят и ждут мира и надеются, что этот новый пятнадцатый год принесет в Украину мир.
Удачі, любви і, і всього найкраще.
Любить своих близких и говорить им вовремя самые-самые такие нежные и родные слова, что, потому что бывают такие моменты, когда мы просто не успеваем что-то сказать родным.
Щоб в кожній родині був мир, так само, як і в страні, зараз це найголовніше. І щоб все буде добре для кожного з нас.
В передчутті найголовнішого християнського свята Різдва Христового православні бажають одне одному гарно його зустріти. Головне сьогодні першим побачити вечірню зірку. Кажуть, разом із нею народився Ісус Христос.
Прийшли до вашої хати, прийшли колядувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Там живе господар, багатство володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха – хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір. На синє небі зіронька стала, по всій Вкраїні звістку подала, що в Віфлеємі в стані низенький дитя народилось, Ісусик маленький. Ісусик родився, ручки складає, всіх засмучених радо вітає. Тож перестаньте вже сумувати, українські хлопці, гожі дівчата.
Яна Курченко, Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко. Соціальна країна.